Всім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Продовження теми про дизельний мотоцикл МТ. Демонтували двигун мотоцикла МТ 9. Коробка передач. Двигун знятий уже, штатний. Ось коробка передач мотоцикла. І ось наш новий двигун дизельний. Яким чином буде стикуватись дизельний двигун із коробкою передач? Знайшовся у мене ось такий блок. Точніше, це був не блок, а майже зібраний двигун від мотоцикла К-750. Різниця з блоком МТ у тому, що ось ця задня плита, задня стінка. У МТ вона глуха, а у К-750 вона має ось таку кришечку. Кришечка ставиться на болтики. У кришечці також стоїть підшипник колінчатого вала. Ось маховик. Маховик К-750 також. Те все, що було, маховик МТ, все стоїть рідне там. Цей двигун буде стояти так і поки що. Яким чином стикуємо? Власноруч я робив цілий, зараз як це вам показати, вийду на вулицю. Повністю пакет креслень робив на комп'ютері. <clears throat> Різні планшайби, проставки. Ось така от фігурна. Ось такі деталі. Ну, детально не буду розповідати. Якщо буде цікаво, звертайтесь, розповім. Також ось в мене є копія висновок науково-технічної експертизи для того, щоб зареєструвати отаке чудо. <clears throat> Отож, Неудобно зараз я. Ставиться отака шайбочка на двигун китаєць. Так, ну майже зайшла. Далі ставиться, ставлю також корпус підшипника. Все робилося з листового матеріалу, з двадцятки. Все просто і надійно. Корпус підшипника. Підшипник такий самий, як у МТ і у К-750. Підшипник. Далі ставиться ось така проставочка. Проставочка ставиться. Ну, це все закручується на отвори, зрозуміло, на болти. Так. Ну, ви зрозуміли. Одною рукою не можу поставити. Так, проставочка. І на проставочку ставиться ось наша така кришечка, яка цією стороною сідає у картер К-750 мотоцикла, а цією стороною сідає на ту саму проставочку. Ось так. О. І коли це все сіло, ну, перед останньою кришкою ставиться ось такий флянець. Флянець сідає на шпонку. Флянець сідає на шпонку. Сідає туди в глибину, сідає в підшипник там, для того, щоб підтримати колінчатий вал. В маховику просверлені отвори і конусна втулочка всередині. Коли ми ставимо маховик, дожимаємо його болтами, втулка зажимається все разом зі шпонкою. І потім ставимо щеплення, і агрегат готовий до роботи. Бак будемо знімати. Раму також треба трішки переробити. Ось вже знайшов кусок труби такої товстостінної. Треба переварювати. А зараз буду збирати. Буду різати оцей Картер К-750 мотоцикла приблизно навпіл для того, щоб стикувати китайський двигун з коробкою МТ. Ось вже знайшов манометр, щоб поставити. Правда, питання. Не знаю, як відкрутити ось цей болт. Зірвав вже різьбу, мабуть, потрібно буде висверлювати. Висверлювати, тому що я бачу, він там отакий червоненький якийсь ніби фіксатор різьби. Щоб туди як його зробити, ну нічого, будемо якось придумувати. І ось такий манометр знайшов на 16 атмосфер від трактора Т-150 з коробки передач. Отака історія. Планую виготовляти дані комплекти перехідні на заказ. Кому цікаво, пишіть. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.